Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І теремочок. Так, щось в мене тут посунулося, мало місця мені стало. І так, у нас теремочок, і дивимося, що робиться в Кремлі наразі. Я чула, там якась паніка, я чула, там щось робиться, але я казала вже, що я роблю це на один день наперед. Тобто не в неділю, а через те, що я в неділю не зможу, роблю це ночі зараз з суботи на неділю. Трошечки наперед, тому вибачайте. І так, що робиться на Кремлі? Що робиться на Кремлі? Що у них там відбувається? Ви знаєте, якісь переговори, якісь зустрічі, якісь партнери, якісь ем, сучасники, будемо так казати. Я бачу, що в принципі, в принципі, нічого поганого нема. Але, але ця карта говорить, їм, до них ідуть переміни. Тобто, це, що вони наробили, це, що вони почали, це, що вони спричинили, з любов'ю непонятно до кого, це не від любві, це від страху. Ця війна почалася від страху, від, як би це сказати, від злості, від заздрощів. Ось так я це бачу. Але йдуть переміни. Зараз ми подивимося, що за переміни. Ось тут у мене військова карта. Зараз подивимося, що за переміни йдуть у Запорєбрік там у них. А, Україна починає їх гнати. Україна починає їх гнати. Побиті, пощурхані такі, знаєте, пожулені, каліки, отакі всякі. Україна їх виганяє. Бачите, Україна жене їх з своєї землі. Ось які у них йдуть переміни. Ось що я бачу. Да. Ви знаєте, ще що я скажу, у них казна опускається. Ось ця карта говорить про збитки у фінансах. Тобто не навчилися вони на своїх помилках і наступають на ті самі граблі. А Україна від цього міцніша. Ви бачите, Україна стає міцна. Так змарніла, так схудла, але міцніша. Духом допомога буде йти все рівно. Бачите, тут у нас пшениця. Пшениця – це завжди щось таке, нехай буде зброя. Бачите, як, як би це сказати, як гетьмани колись. Ось. До речі, хтось сказав, щоб я подивилася. Мені от недавно хтось сказав, я подивлюся ще на днях Короле... Е, що колись казали, що буде жінка президентом. Чи не буде це краще? Ось, бачите, ну, подивимося. Треба буде подивитися, спеціальний розклад зроблю. Можливо, на днях подивлюся. Ось, ось так, мої дорогенькі, нічого їх не навчило. Але в них, бачите, в них іде вже хилітає їх. Дуже хилітає. Не хватає ресурсів в них. Вони вже беруть, я так розумію, запаси. Вони вже беруть запаси. Я маю на увазі фінансові. Недодача. Це нехватка ресурсів у них. Це можуть бути і гроші, і золото, і зброя, і люди. В принципі, не кожен хоче йти. Але ми зараз подивимося, що у них, який настрій у запорєбрічних, тобто у русських, який настрій у народу. До речі, хочу подивитися сьогодні і у військових русських. Давайте у них подивимося теж. Давайте спочатку візьмемо народ Росії, який у них настрій стосовно війни. Як у них? Щось помінялося температура? Чи ні? У народа. Хм. Хм. Дивіться, самі старші аркани. Ви знаєте, я зараз вам скажу одну фразу. Я колись була маленькою, коли був, можливо, хтось пам'ятає, можливо, хтось читав, був, був це, Афганістан. Коли, от саме коли був Афганістан, я була маленькою, ну, зараз не скажу, десь така підліток. Десь, можливо, десять років. От точно не скажу зараз. І ви знаєте, ось така фраза з того віршика. «Свобода дорого дается. Мы посылаем сыновей на волю близкого народа». Щось таке, розумієте? От, ну таке дурне. Відверто вам скажу, ці москалі такі дурнуваті. Вони так люблять оці страдж... стражджалки, стражджати, погано їм, такі вупадочні, такі вони войовничі, і вони такі патріотичні. В кавичках все. Ось, дивіться, що а тут, я, е, як би я сказала, імператор може говорити тут про якусь залізну віру ось у цю війну. Залізну віру у цю війну. Я цього не розумію, звісно. Чому це так? Залізну віру, що вони переможуть, якісь сили їм допоможуть, що щось їх підігріє, щось їм дасть силу, наснагу. І маленько, помаленьку вони йдуть. Я не бачу, що тут дуже багато людей. Дивіться, хоч нам десь колись і показують, що хтось там щось протестує, якісь жіночки, але карти ось ну не показали, що народ е, погано йому, Що вони не хочуть посилати своїх дітей. Я цього не бачу. Значить, а, то настільки мізерна частинка, яка не хоче йти, що на картах дев'яносто дев'ять відсотків такі хочуть, значить. Ну, так мені, а ну давайте точно зараз подивимося. Хочуть, не хочуть. Що вони думають стосовно? Це ще може бути, що у них ем, якісь баталії. Ну, подивимося. І так, е, хочуть, не хочуть воювати. Тут показує ні, не хочуть. Тут показують, не хочуть. Але е, все рівно, тут настільки мало їх. У них, як сказав імператор, так і буде. Що сказ... вирішив імператор, це закон. Бачите, як у них іде. Сказав на війну. Все, ми, ми такі послушники, ми йдемо всі, йдемо на війну з вогнем і з мечем. Ось. Але взагалі-то, в принципі, я не бачу, що тут карти, тут тупік. Тут тільки, знаєте, так, маніпулятивно їх заставляють йти. Бо я так розумію, що вже якась частина, ну точно, знає, що не виживуть, не дуже хочуть. Я би сказала, що не дуже хочуть. Ні, не хочуть. Тепер давайте подивимося. Тільки ось, бачите, за гроші. От за гроші, да. За гроші. Напевно, це того так вони, от, бо за гроші. А попробуй їм не дай гроші, та ж не підуть. І так, тепер дивимося настрій військових, мої дорогенькі. Що вони там, який у них настрій, які воюють, саме які воюють у нас в Україні. І так, настрій військових. Хм, я зараз скажу вам. Зараз я вам скажу. Дивіться. Дивіться. Поки вони до війни не дійшли, поки не дійшли до війни, як вони побачили, що таке війна, так зразу. Поранені, хто тікає, хто заткує, хто жалкує. Бачите, хто жалкує. Тобто до війни вони всі пхаються. Ну, ті, що трошки, знаєте як, схиблені. Ось. Да, ми побідім, ми це, ми то. От, правда за нами. От якось отак мені це йде, ось ці карти. Ось, такі ми герої. А потім жих і нема. Жих і нема. Людини нема, подохла. Ось, або каліками. І ось тако вертаються назад. Ось так я це бачу. Да, такий настрій до того. А після того, як побачили тої кровиночки, саму війну, як побачили, то вже духу нема. Нема духу.
Да, да, всіма силами тікають назад, мої дорогенькі. От я це доклала. Ось сюди доклала. Всіма силами, усіма способами, всі способи використовуються, щоб втікти з полю бою. Ось так, ось так, мої дорогенькі. Тепер я візьму маленького принца. Десь я його зах... А я його десь заховала. Я вибачаюся, бо я тут, бачите, сьогодні, ну, верніше, да, підготувалася і, будемо так казати, у мене всі карти перевернуті. Ось, і позабирала карти, і тепер все шукаю, не під рукою. І так, і так. А, валер'яночка на майбутнє для України, щоб вас заспокоїти, щоб вас... Ось, це карта, наприклад, надходження ресурсів. О, мої дорогенькі, не за горами літаки. Ви бачите? Літаки не за горами. Тобто я бачу, ну я казала, що дадуть нам потрохи, потрохи нам все дадуть. І наскільки я бачу, готуються, це можливо і навчання, тому що це карта така дуже повільна, дуже така, знаєте, старанна. Це карта, вона не швидко. Я так бачу, що нам скоро дадуть літаки. Як зашвидко, не можу вам сказати. Але так, дадуть. Ось у мене така зразу інформація прийшла, тобто дадуть нам літаки, мої любі. Ось це я побачила. Гаразд, мої дорогенькі, мріємо, лягаємо спати, віримо в перемогу і разом до перемоги, мої любі. Гарного вам вечора, чудового настрою, бережіть себе і ваших близьких, і до наступної зустрічі. Мирної вам ночі!